Усіх вітаю, 19 годин вечору. Я йду в лікарню до татка. Купила йому такі капці. Ну, це взагалі. Побачила, що він в лікарні ходить босяка. Ну, він на костилях там до холодильничка недалеко пройтися, і він не обувається, просто йде по лікарні босяка. В нього є капці, але вони резинові, важкі і дуже стискують ногу, а вона в нього наскільки болить, що він взагалі не може обуватися. Він попросив що-небудь м'якесеньке йому взяти. Я взяла отакі фабричні, вони будуть довгенько носитися. Там були китайські, дуже м'які, але матерія якась така розхльобана, кривенька і до ноги взагалі не торкається. А сама оця підошва наскільки твердюча, резинова і важка, що ну не годиться. Я знайшла йому такі класні, на 3 розміри більше. Ви не повірите, в нього розмір взагалі дитячий. Там для чоловіка 39 чи 40, ну 39, здається, <laughs> я на нього не спитала. А це 40, 45-й, там ще був 46-й. Ну, жіночка дозволила, якщо буде малувати таткові, то вона сказала, прийдете, поміняйте, я вам ще більший розмір дам. Ну, якщо буде дуже великий, ну там, щоб до пальця взагалі не торкалося, він біднесенький, ну, воно дьоргає, грамулечку пройде і потихесенько можна буде на ню ставати, бо взагалі стає, серце заходиться, наскільки боляче, воно дьоргає, там поки що ще мало часу пройшло для такої хвороби, тому сподіваємося на краще.
Лікуємо і
І оці тапці зараз йому принесемо. Хто бажає, то пройдемося по наших вуличках. Цей буде чекати, сидіти. Купила йому шийки, до центру ж ходила. Головок не було, закінчились. Ну, печіночку я додаю в кашки, в супики, в борщики. Да? Скажи, я тільки окрошку можу їсти без печінки, а все інше мені потрібно грамулечку для запаху покрошити, і тоді я залюбки буду супик їсти. Тільки мої зайченятка. Жаркувато на вулиці. 19 година. Я думаю, там сьогодні у татка було багато посетителей і провідували, приходили. Так що сходимо, просто капчики оці віднесемо. Отак. Ну, це більш такі дорожчі, бо там були дуже дешеві, ну вони взагалі не годяться. Тут воно м'якесеньке, але матерія хоч трішечки тримається. І дуже м'яко отут, і вони легесенькі. Тому що ті китайські, я ж говорю, наскільки подошва не гнеться резинова, товстюча, якась чорна. А тут так, як ганчірочка якась м'якенька, нема ні окантовочок, нічого. Ну, не підійде, тоді ще візьмемо якісь м'якеньке. Це головне, щоб ножка хоч трішки витримала, та він не ходив по лікарні босяком. Зараз швиденько зайду.
Нічого не буду брати. Взагалі нічого не їсть, воно, мабуть, болить. Він же ж, говорю, такий мовчун, нічого не скаже, ні в чому не признається. Соки, якесь там печиво, нічого не їсть, все повертає. Тому вирішила сьогодні просто сходити і нічого не брати. Потрібно буде, скаже, і візьмемо. Масюль, ти також ідеш? О, та тут всі з нами йдуть. Всі з нами йдуть. Так, я капці вставила сюди, щоб в руках не тримати. Масюль, якщо таточка перестане до нас приходити в гості, я тебе буду носити до нього, додому. Отак, понесу, і нехай привикає, подарую її матусі, і нехай вона з татком, зі своїм любимчиком, вона його обожнює, і сидять. Буде гріти йому ножку, щоб прибирати болі. Коти вони ж лікують насправді. Все, мої хороші, ходімте, нехай вони тут ось сидять. Я більйо позбирала, не встигла прищепочки позабирати. Ну, хоча і 19 година, але все одно ще жаркувато. Я навіть не знаю, скільки зараз градусів, не дивилася, але таке сонце пекуче. Взагалі-то о 19 у нас уже більш-менш так прохолода починає опускатись на землю, і вже більш так можна вийти на вулицю, щось поробити. Я гляну, скільки тут. 41. 41 градус. Так, ну, з Богом. Зелено. Травичка відросла, піднялася після дощиків. Ну, нам туди. І попрямо, щас попрямуємо по трасі. І хвилиночок 20 будемо шурувати. Знайомими стежечками пройдемося. Там, де гортензійка наша Анабелюшка, яка вона деревовидна, чіпала нас за плече, поки ми на роботу ходили. Ну, я спустилась, траса он поряд, а я тут по доріжки йду. Тут маленькі чагарнички, таке разнотрав'я розрослося, і жовтий, білосніжний, бо ніхто не живе. Як де будиночок заброшений, і відразу чагарники, ніхто не косить, ніхто не доглядає біля подвір'я. О, а тут уже далі видно, що облагорожено. Намагаємося підняти собі настрій, щоб до татка прийти з гарним настроєм, щоб він не сумував і говорити, що залишилося ще трошки полежати, то, ну, якщо 10 днів, то залишилось 4 дні. А якщо більше, на більше Залишать, то буде він ще тоді довго лежати. Хто ж воно знає, як там буде далі. Так, що тут? Машина, ніхто не їде. Ні, нікого немає. Уже під вечір більш-менш так спокійненько. Машини то все одно будуть мотилятися до пізнього вечора по дорозі, але все одно набагато краще. О, підходимо до тієї місцини, де гортензія нас чіпала за плечі. Взимку як ходила, такі гілочки високі, без листя. Так і чіпанут. Височенька була, розлога, а тепер же ж де ж вона? Ну покажіть же ж. Вона тут росте взагалі. О, нову клумбочку люди розбили. Я дивлюся. І доронікум. Доронікум у нас кругом. А, є Анабелюшка, ось вона. Але вона дуже хвора, друзі. Вона дуже хвора. Чи це не Анабель? Що ж я додому принесла? У мене щось воно й на Анабель не схоже. От це до. <laughs> Щось принесла таке дивне. Взяла черенок, а воно так добре прижилося, тільки Анабель так може. Гілочку тикнув і порядочок. Рослина готова тобі безкоштовно. Ой, де без поливу пов'яли навіть такі стійкі квіточки, як дороніку. А ось також знайомі нам туї, які вже підросли, і здається, що вони вже нам чужі. <laughs> А насправді ми всю зимку кожного дня біля них проходили, і вони вже попідростали, що їх не пізнати, красунечки. То було спека, вони такі рижі стояли. Трошки відійшли після дощиків, зазеленіли. Треба не поспішати. Коли швиденько йдеш, робиться жарко. Не хочеться прийти мокренько. Коли в тіньочок ховаєшся, так гарно, тут прохолода, а на сонечку ще жарко. Акація рожева, сама корисна. Попереду величезний кущ кампсуса росте. А кампсус, я дивлюся, тут знаменитий. Майже в кожному подвір'ї цей красунчик агресивний росте. Його ж не виведеш, він так порость пускає. Оці квіточки ще називають циганськими серьгами. А ось ще один красунчик. Ой, квіточок не дуже густо, але скільки ще бутонів. Циганські серьги називається ще ця квіточка. Отакі сережки червоні, яскраві.
Ой, як же вона називається? Героскутер. Моторчик поставив і поїхав. Яка краса. Знаєте, що цікаво? От зараз ідеш, ще жарко. Через годинку уже наскільки буде холодно, так прохолодно, що іноді під вечір уже хочеться й кофтину одягнути. Сильні перепади температур. Не знаю, як витримують рослини, люди бідні ці, але з погодою щось жахливе робиться. Зверніть увагу, які на Харківщині піски. Земля біла, пісочки. То мені просто там писала Ірочка. У вас така земля світла, як на морі. Ти де не йдеш, і кругом білосніжне. Ну, а в людей там все чорне, мабуть, чорнозем. <laughs> Так, ну, половину півшляху вже пройшли. Увечері так пташечки починають співати. Я, мабуть, уже зарум'янилася, ну, тому що жарко ще в 19. Та зараз уже 19:30. Повсюди акація. Листя таке крупне, класнюче. Ще трішки і побачимося з таточком. А до нього приходиш, в нього відразу очі мокріють на сльозках. Не знаю чому, тому що додому хочеться. Ну, вже ж скільки днів лежать, ні телевізора, ні телефона мобільного з інтернету, <laughs> так як у нас. Просто лежать і все. Для таких домашніх, мнітільних, добрих людей це випробування серйозне. Бачите, як попереду, ой, тополя яка, де вона закінчується, величезна яка. І сумахи, вон дивлюся, червоні свічечки, повно сумахів. А це все магазини біля лікарні. Ой, друзі, яка краса. Скільки трояндочок. Це просто прекрасно. Але як би тут гарно не було.
Ти що, мене в этот береш?
Па, пройдися, будь ласка, як супермодель по подіуму. А ну, тапочки китайські made in China, покажи, будь ласка.
Та ти хоч людям не показуй мене. Гриша. Он дивись, ти хоч зараз попадеш у.
І ззаді он
Та й
Ні,
палець ще бив.
па, ну всі зацінили, кромі тебе.
вони менші в підйомі менші будуть, вони влізуть. Що ти кажеш?
Всі зацінили, кромі тебе.
Ти зацінив?
Та не вони же тут ходитимуть, а я, а воно піджима мене.
Ну що ж воно тебе піджимав, те ззаді ще он дивися,
Більший розмір взяти?
Ну, видиш, більший це буде цілий корабель.
скільки місць.
Ну, трошки більше.
Тут у підйомі, щоб він більший був.
Ну,
Ілі розрізати отут от.
ні, па, давай ми оці оставимо, а потім візьмемо ще одні. І ще одні. Ми троє ще візьмемо. Давай більше, менше, разні.
Ти мамку до.
А що сьогодні буде? Ага, друзі, гумарять, зібралися всі. Ну, тапочок ледве-ледве, 45-й розмір на нього наліз. Взагалі обтянула так і зараз сказала йому, укол зробили обезболюючий, тому що вже нестерпно було терпіти, ви уявляєте, щось страшне з ногою робиться. Ой, і він взагалі не може обуватися. Вийшов босяком. А це обув, обтянуло ногу, тапочок. Але якщо обезболююча дія закінчиться, він його не зможе носити. Я прошу, давай тобі більший принесу, 46-й розмір ще був на базарі, і жіночка дозволила поміняти. Він говорить, не надо. Ну, я вирішила, нехай і ці будуть, коли ножка, якщо зійде і все буде гаразд, то буде ці обувати. І візьмемо більшим розміром. А більший розмір якраз би зараз підійшов. Ну, він говорить, він буде довгий. Він і так довгенький. Головне, щоб в підйомі трошки вище був. Ну, подивимося, он, сидять усі. Татко гуморить, а всі сміють.
Ось я бачу холодна вода.
Рознесе. Після чого рознесе?
Все, Гриша, все.
Слухай, ну я спеціально брав для тебе. Я знаю, що ти солоденьке любиш.
Ну, Любі віддасиш.
Ну, та Люба є там все. Ну, я знаю, що ти любиш солоденьке все.
Па, на мене не дивися.
Що ти?
А?
Не дивися, тобі віддали, куди хоч, туди й дівай. У нас розговор короткий, ми довго не думаємо.
Да. Так, і этот. І я буду, а це люблю, це олія, олія, ось тут батони, все, сметана.
Ні, ні. Я думаю, ти такаєш ще, думаєш, щоб його витягнути, да?
Та ні. Ні, це ж онучка завтра приїжджає. І вона,
Привичка сразу пробувати, що не дадуть,
ну,
А як же?
і
любе те.
Ото може пиво до тараньки.
І хлябане, а потім віддає нам, каже старий. Друзі, поспішаю, не те, що поспішаю, просто лечу. Потемніло, затягнуло, починають крапельки зриватися. Всі розхвилювалися, мені ж далеченько йти, щоб дощем не намочило. І оце я зірвалася, довго ми засиділися. Дивіться, як темно вже.
Посиділи добре, поговорили. Але погано одне, що татко весь час на обезболюючому. І уколи колить, і пігулочки п'є. О другій ночі починає страшенно боліти нога. І просто встає і сам собі колить укол. Сьогодні вночі те саме відбулося, і його на гарячому застала медсестричка. Ой, ой. На гарячому застала медсестричка і допомогла йому уколоти. Тобто він собі іголку вставив, а вона випустила ліки. Ото так. Весь час на обезболюючому, не знаємо поки що, що далі буде. Ну, дуже болить. І зараз уже сидить, починає трошки стонати, тому що дьоргає дуже сильно та нога. Зараз 20:30, ще повинно бути світло, взагалі не темно. Але на вулиці потемніло, мабуть, через дощ. Вже 5 хвилиночок не йду, а біжу. Декілька краплиночок упало, але поки що дощика немає. То й в попередньому ролику мене питали: Іра, ну тебе намочило дощем, ти встигла з лісу добігти? <laughs> Так, я тоді встигла з лісу добігти, не підмочило мене. Все було гаразд. Я сподіваюся, що сьогодні те саме буде, бо парасолічки немає і не хотілося б <laughs> зараз, щоб тебе освятили дощовою водичкою. Парньо. Я думала, на вечір уже буде прохолодно, гарно, хоч подихати свіжим воздухом. Який там свіжий воздух, друзі? Ідеш, дихати нічим. В повітрі парілка. Відкривали тільки що інтернет, дивилися погоду. Погода, ну, я там бачила дощик тільки на один день. А мені сказали на якому сайті аж на 3 дня дощ. Ну, це сьогодні, можливо, вночі ще пройдеться. Нехай іде, нехай. Дощики потрібні. Залишилося зовсім трошки. Ну, тут хвилиночок 3, можливо. І вже я буду бачити свій будиночок. Але крапельки розкрапалися не на жарт. І вже так моросити трошки почало. Ну, хоча б не сильно зірвалося, бо таке темне, чорне налетіло, що може, та все, дощик пішов. Ну все, мої хороші, побачимося вдома. Трошки не добігла. Зараз або донечки зателефоную, щоб вона зонт мені принесла, тому що ще <laughs> треба йти, а він такий гарний пішов. І я оце стою під магазином, тут дах, І чекаю, поки хоч трошки перекапає, а потім піду далі. Мась, хто тут на мене чекав? Ну хто на мене чекав? Хто це? Де ти ото вилізла? <laughs> Друзі, ви подивіться на цю маленьку риженьку. Місце зустрічі змінити не можна. Вона завжди чекає тут, поки я прийду. Це приємно, тому що ти відкриваєш, і жива тваринка тут бігає, і поговорити можна. Прийшло, слава Богу, небо страшне. Знову щось буде чорне, просто гримить. Так, уже далеченько гримить. Так, давайте зніму, бо жаркенько. Парілочка. Я поки добігла біля магазина, ну, постояла хвилиночку. Воно заляпотіло, я відразу злякалась. Думаю, щас я... О, блискавка вже. Думаю, зараз як хлине, а мені ще йти додому так, ну, прилічно. І я вирішила постояти, а воно не розкапалося, відразу зупинилось. Ну, бачите, немає. Та воно вже і на паркані. Що ти там сиділа? Що ти? Вона чекає, щоб я зайшла в будиночок. Он вона. А воно вже темніє погано. Гримить, воно не гримить, а такі розкати, все ближче, громче. Зараз щось буде. Ну, а ми пройдемося. Пройдемося. Я люблю таку погоду. На мене завжди якась романтика находить, коли це дощик, небо синє, розкати грома, блискавка. Я люблю дуже, от знову блиснуло, освітило і літню кухню, все. Курочок уже немає. Дивлюся, всі б спати полягали. Єдине, що треба оці всі прищіпочки познімати, бо намочі потім. Я зараз поки поговорю з вами. Та воно як піде, а воно так різко в нас розпочинається. Ну, все, ми хороші. Оце така коротенька прогуляночка, просто новина от таточка, що ще він лежить в лікарні, ще йому будуть додатково ліки приписувати хірург. Від ноги нога не проходить, справи не дуже добрі. Вона розпухла ще сильніше, дуже болить, дьоргає, нібито таке відчуття, що нариває. Зараз там ще прищіпка. І він навіть не витримує, стає, сам собі колить ліки, щоб вночі прокидається від того, що жахлива біль. Ото так, мої хороші, тому дуже хвилюємося за ногу.
Так, ну це я зараз без вас приберу. Пішов дощик, ну такий маленький поки що. У нас є час заглянути на пів хвилиночки, не більше, до садочку нашого улюбленого. В таку погоду все виглядає не так, як завжди, а просто темно. Я вже так частенько ролики роблю ввечері, що ми вже звикли до цієї темряви. Ну просто вдень дуже спекотно і неможливо взагалі працювати. Капусту треба повикопувати. Все, вона згоріла на нашому сонці. Взагалі, он дві залишилося зеленої, і вона почала вже жовтіти. Так, я уходжу. Масюль, ну куди ти йдеш? Дощик же ж пішов. Закрито, я завжди перевірю, а потім тільки зі спокійною душею йду. Малинка, ходім, ходім, ходім. Давай, пошли. Кс-кс-кс. О, сіркає як. Ну, зараз ми і в будиночок з тобою не заскочимо. Давай, заходь. От. Так, щас прищіпочка. Ух ти! Одну прищіпку загубила, он цілу. Ой, іще одну <laughs> ще розгублю, ще зібрала швидніше. Я заховалася під дах, мені тут добре, дощик не мочить, але розкапався. Все, дощ пішов, ще разочок помиє, напитає нашу землю, сподіваємося, що вночі гарний пройдеться. Отак у нас дощики зарядили, і спека, і дощики, все як буває влітку. Рівномірно, не часто, але дощів малувато, що воно буває там 20-30 хвилиночок покапає, все одно так ось промочить і все. Ну що, в мене настрій так собі, тому що татко хворіє. Я зараз зроблю собі чайочку з лимончиком, посмакую і буду відпочивати. А завтра знову підемо до татка. Капці треба йому купити більший розмір, нога збільшується і не входить в тапочок цей. Потрібно ще більший розмір, уже 46-й. Уявляєте, яка це нога, коли 46-й розмір тапочка, <laughs> і вона не влазить туди. Хоча в нього ножка 39. Пока-пока. Друзі, це щось страшне. Я стою в коридорі, на мене сюди ляпає, хоча тут все закрито. Ливень просто з вітрюганом все зриває, дерева он гойдаються і, я не знаю, лє, просто лє. Воно не капає, а лє. Ну от що робиться? Там ні перців, ні помідорів, там нічого не залишиться. І небо просто туман, туман від води.
Це якийсь жах. Просто все потопає. Потоп. І оце вже 15 хвилин. 15 хвилин лє. Ой, друзі, я не знаю, що це робиться. Це якийсь кошмар. У мене таке відчуття, нібито там град, а не дощ. Єдине, що чинюшечки немає. Я сподіваюся, що він заховався. Все сіре, просто сіде через воду. Ви бачите, що робиться, друзі? Ну от що там залишиться на городах? Це капець якийсь. Це добре, що я добігла. Оце потрапити під таке, і очі заливає, там не видно, воно з вітрюганом.